Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо дуже ніжний, смачний десерт – меренговий рулет. Кожен шматочок цього десерту буквально тане в роті. А готується все дуже просто. Як завжди, прошу вас натиснути на лайк, підтримати канал підпискою, коментарем. Я завжди чекаю на ваші коментарі. Розпочинаємо! У мене тут 6 білків від середніх яєць, це близько 190 грамів. Бажано, щоб білки були кімнатної температури, вони при збиванні потім більш стійкіші. Добавляємо сюди дрібку солі і дрібку лимонної кислоти. Можна лимонну кислоту замінити на 1 чайну ложечку лимонного соку. І зараз з допомогою міксера на середній швидкості взбиваємо до стану просто такої пивної піни. Тепер черга цукру. Знадобиться 250 грамів цукру. І його потрібно додавати в 3-4 підходи. Додали трішки, взбиваємо на середній швидкості хвилинку, другу, потім наступну частину, для того, щоб у нас цукор встиг весь розчинитися. Важливо використовувати дрібний цукор або цукрову пудру. У мене сьогодні звичайний білий дрібний цукор. Збивати потрібно до стану стійких піків. В залежності від потужності міксера на це знадобиться 5-7 хвилин. Як бачите, білки починають ось так намотуватися на вінчики міксера, і вони, бачите, ось такі стійкі. При перевертанні тарілки маса не рухається, це дуже важливо. Тепер додаємо 25 грамів кукурудзяного крохмалу. І можна просто лопаткою перемішати або дуже так швидко міксером просто перемішати. В кінці я ще раз гарненько перемішую лопаткою, щоб скрізь крохмал у нас розійшовся. Тепер нам потрібно цю масу перекласти на деко. У мене стандартна деко розміром 30 на 40. Його потрібно застелити пергаментом. Пергамент має бути з антипригарним покриттям гарної якості. Якщо ви не впевнені в якості свого пергаменту, тоді змастіть його тонким шаром рослинної олії. Розподіляємо максимально рівномірно по всьому деку масу і можна ось зверху трішки зробити якісь такі візерунки на ваш смак. Зверху меренгу бажано, це по бажанню, притрусити якимись горішками. У мене сьогодні є ось такі мигдалеві пелюстки, але можна використати будь-які горіхи, які у вас є, просто їх трішки подрібнити і використовувати, присипати. Їх не потрібно смажити, використовуйте в сирому вигляді. Відправляємо меренгу випікатися в завчасно розігріту духовку до 150 градусів вверх-вниз, ставимо деко на середній рівень. Випікаємо приблизно 30-35 хвилин. Все буде залежати від потужності вашої духовки. Орієнтуйтесь на це. Готова меренга, вона повинна бути зверху ось такою тверденькою, а всередині вона залишається ніжною, тягучою. І як бачите, паличка серединки виходить повністю сухою. Я відразу накриваю чистим листом пергамента і перекидаю деко на іншу сторону, знімаю обережно пергамент. І даємо охолонути. Цей процес займає недовго, 10-15 хвилин, і вона буде нормальною. За цей час якраз приготуємо крем. Крем сьогодні у мене буде класичний крем-чіз, але ви можете використати будь-який крем, який вам подобається. Головний принцип: крему має бути небагато і він не має бути солодким, тому що меренга досить солодка і крем має балансувати смак загальний. Я беру вершки, 150 грамів вершків. Вершки мають бути холодні і мають бути жирністю від 30%. Меншу жирність не беріть, вони у вас просто не взіб'ються. Додаємо ванільний цукор, у мене ціла пачечка, ви вже за смаком. І додаємо цукрову пудру, 1-2 столові ложки. Я додаю лише 1 столову ложку, мені цього досить. І зараз на середній швидкості взбиваємо до стану м'яких піків. Тепер я додаю холодний вершковий сир. Це може бути маскарпоне, Філадельфія, власноруч приготований вдома 125 грамів. Додаємо і також на середній швидкості взбиваємо вже до стану крема. Ось такий смачний крем у мене вийшов. Викладаємо його на меренгу і максимально рівномірно розподіляємо по всій мерензі. Тепер я пропоную додати якісь ягодки. У мене сьогодні є 150 грам свіжої малини. Звісно, ви можете використати будь-які ягоди, які у вас є, навіть шматочки фруктів, не дуже таких соковитих. І якщо у вас цього всього немає, можете із заморожених ягід зварити конфітюр. Буде дуже смачно. Ось таким чином, як на відео, я розподіляю малину. З одного краю я до кінця не доходжу з малиною. Повільно, допомагаючи собі листом пергаменту, скручуємо рулет. Намагаємось скрутити його плотненько. І ось такий рулет в результаті виходить. Прикриваю його цим же листом пергаменту і відправляю в холодильник. Дайте йому пропитатися хоча б годину, можна довше. А потім дістаємо з холодильника і смакуємо. Як же це смачно! Кожен шматочок тане в роті, дуже смачна меренга, крем, ягодки, це все дуже гарно балансує. Обов'язково приготуйте, це смачно, як бачите, це просто і у вас все вийде. Дякую за перегляд, не забувайте поставити лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар. Дякую вам, пока-пока!